Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати рулетики з баклажана з сирно-горіховою начинкою. Нам знадобиться 500 г баклажанів, у мене ось такі невеличкі, половинка солодкого червоного перцю, декілька гілочок кропу або петрушки, один плавлений сирок, 50 г волоських горіхів, попередньо я їх просушила на сухій сковорідці, сіль за смаком, 2-3 столові ложки олії та 2 столові ложки майонезу. Баклажани нарізаю слайсами, ось такої товщини приблизно. Додаю сіль, перемішую і починаю викладати на деко, застелене пергаментним папером. Змащую баклажани рослинною олією. Тим часом, поки запікаються баклажани, зробимо начинку. Горішки я вже ось так подрібнила, можете ще дрібніше, в крихту прямо перебити. Плавлений сирок натерла на терці на дрібній, і ще я забула додати, що нам потрібен чесничок. 1-2 зубчики буде достатньо. Тепер можу все змішувати. Горішки, сир, чесник та заправлю майонезом. Майонезу знадобиться також 1-2 ложки, не більше, щоб маса гарно тримала форму. Всі інгредієнти на рулетики вже готові, баклажани запеклися, ось такі вони гарненькі, повністю охолодила їх. Начинка готова, дуже смачна. Кріп відокремила ось на такі окремі гілочки, а перець порізала ось такою соломкою. Можемо формувати рулетики. На кожен шматочок баклажана викладаю начинку. Викладаю гілочку кропу і шматочок перцю, можна трошки меншу, щоб гарно виглядало. Гарно смакує як і на кожен день, так і до святкового столу. Ось так шматочок перця і змотую. І все, можу скручувати рулетик досить обережно. Такі смачні баклажани у нас вийшли. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.